У цьому відео розглянемо інтеграцію Facebook лід-форм з C R M SalesDrive. Для підключення інтеграції необхідно перейти у Meta Business, обрати в меню Усі інструменти, а саме миттєві форми. На цій сторінці ми можемо створити власну рекламну лід-форму. Ми вказуємо назву форми, можемо обрати тип форми, яку ми бажаємо використовувати, та вказуємо якесь фонове зображення, котре можна завантажити з комп'ютера. Можемо вказати також привітання, котре виводитиметься у нашій формі. Окрім привітання, ми можемо задати користувацькі запитання. Це можуть бути питання типу кілька варіантів відповіді, коротка відповідь, умовне або запит на зустріч. Також можемо обрати попередньо заповнювані запитання, котрі заповнюватимуться інформацією з облікового запису Facebook. Далі можемо налаштувати конфіденційність нашої форми. По завершенню налаштування натискаємо кнопочку «Опублікувати». Наша форма з'являється серед списку. Для тесту роботи ми створюємо ще одну форму, котра міститиме різні користувацькі поля. Перше поле у нас буде типу кілька варіантів відповідей. Друге поле ми створюємо типу коротка відповідь. І третє поле типу запит на зустріч. Далі, як і в першій формі, налаштовуємо попередньо заповнювані запитання та конфіденційність. Публікуємо нашу форму, після чого переходимо в аккаунт SalesDrive для налаштування інтеграції. У розділі меню ми обираємо Установки, загальні налаштування та інтеграції, інші сервіси і обираємо Facebook лід-форми. Додати інтеграцію. Система автоматично перенаправляє нас на сторінку авторизації Facebook, де нам потрібно надати усі необхідні дозволи та зберегти інтеграцію. Далі в аккаунті SalesDrive ми обираємо сторінку Facebook, з якою потрібно інтегрувати лід-форми.
І можемо налаштувати імпорт полів з лід-форми. Мається на увазі користувацькі поля, котрі ми створювали. Імпортованому полю обов'язково налаштовуємо співставлення з параметром, в котре має передаватись значення. Оскільки ми використовуємо дві форми, то відповідно обираємо імпорт полів також з другої форми та налаштовуємо їм співставлення. Після підключення інтеграції ми переходимо на сторінку тестування лід-форм Facebook, щоб перевірити коректність передачі даних. Після успішного створення ліда ваш менеджер отримає миттєві сповіщення про новий лід у браузері і на email. В SalesDrive автоматично заповнюються усі поля заявки, назва лід-форми, а також дані про рекламне джерело. Якщо у вас кілька рекламних лідів і ви бажаєте протестувати роботу кожного, то спочатку потрібно видалити попередній лід, змінити форму та заповнити її необхідними даними. Менеджер отримає миттєві сповіщення про нову заявку та зможе швидко надати усю необхідну інформацію клієнту.